Шановні друзі, брати та сестри, діти та молодь, всі, хто на цьому місці, давайте ми разом прославимо Господа, скажемо слава Богу! Ми співали пісню «Благословіння пошли з небес». Ми щиро тебе просимо. Те, що ми на цьому місці, це вже благословіння від Бога. Слава Богу нашому! Тому що дійсно з Богом ми можемо йти, радіти, славити Бога. Дзвонив із Сум брат до мене один. Говорю, як обставини у вас там в Сумах? Не дуже щось спокійно. А він говорить, нічого, все добре, з Богом все добре, я знаю, що Божа рука наді мною, не переживаю. І так приємно, коли людина, ну, надію свою ложить на Бога. Приїхав Богдан і Рома із Сум в п'ятницю, були на служінні. Питаю: Бодя, що там у Сумах? Дуже сильно. О, да, страшнувато хлопцям на нашому училищі, але я не переживаю, все добре. Слава Богу, я радий, що він теж так відповів, як і той брат із Сум. Говорить, все добре, я не переживаю. Вони то переживають, а я спокійний. Друзі, дійсно, ну без волі Божої волосина не випаде з голови ні твоєї, ні моєї. Якщо Бог вирішить, значить Він щось допустить, а якщо ні, Він збереже. Були такі, такі ситуації, пам'ятаєте, це було в інтернеті, в інтернеті описувалось і розповідалось про, е, коли той самоліт в той дом врізався в Америці. В якому році? одинадцятого, один, да, одинадцятого сентября. І як Бог тоді даже віруючих людей вивів з того місця, щоб вони не загинули. От в когось голова заболіла, потрібно було вийти по таблетки чи кудись в аптеку. Комусь їсти сильно захотілося, пішов в магазин, щоб щось купити з того етажа. Хтось ключі забув, повернувся, щоб, щоб відтіль вийти. Бог, Він вирішує і допомагає. І дійсно, ми дуже щасливі, що можемо сьогодні в оцей день, вроді то такий туман, да, вроді пасмурний день, якийсь сонний день. Але це день, сьомий день для Господа. І ми залишили свої будинки, залишили свої дивани, можливо, ще якісь комп'ютери підказує. Все залишили. Це хто, Давід? А ти зараз в комп'ютері чи ні сидиш? Ні.
Все залишили, щоб побути на цьому місці, почути це Слово Боже і прославити Господа. Я дійсно дуже дякую Богу, що ми можемо сьомий день посвящати для Бога, славити ім'я Боже. Учора молодь їздила в Суми на молодіжну конференцію. І там було непогане служіння для молоді, коли вони приїхали додому, посідали на диванах, і вони розповідали, як було добре. Спрашиваю, ви не жалкуєте, що поїхали? О, що жалкувати, говорить, дуже добре. І деякі я дивився е, проповіді, чи свідоцтва, чи настанови для молоді. Все я ще не подивився, не було в мене часу, щоб його подивитись, тому що там цілий день вони були. Але я кое-що подивився, і мені ну, сподобалось. Гарна організація була, і дуже приємний час Бог дає в Сумах відвідати і побути на такому зібранні для молоді. Це дуже добре. І сьогодні ми чуємо, що всьому є свій час. І сестра Валя говорила такі слова, що краще піти туди, там, де можемо посвідкувати. Але всьому є час. Є час, коли ми можемо піти посвідкувати, помолитись. А є час, коли ми можемо піти на весілля, якщо воно відбувається і запрошені, ну чого не піти? Потрібно й туди йти. Тому всьому свій час, нехай Бог благословить, допоможе, щоб ми використовували правильно свій час. А неділя – це для Бога. І ми використовуємо цей час в церкві, разом е, збудовуємося, настанови чуємо, свідоцтва чуємо. І це все для слави Господа Ісуса Христа. Нехай нас Бог благословить. Зачитаю декілька місць е, віршів із Слова Божого із е, Дії апостолів другого розділа з чотирнадцятого вірша. Я буду читати по двадцять перший вірш. І будемо молитися за наші потреби. Будемо дякувати Богу за те, що Він дає для нас благоприємний і чудовий час. Читаю. А Петро, ставши з одинадцятьма, підвівшись, підвівши свій голос, і сказав їм: мужі юдейські і усі мешканці Єрусалима, нехай буде це відоме, прислухайтеся до моїх слів.
В ті часи учні Ісуса Христа, вони залишились без Христа. Христос пішов на небо, а учням сказав: ви чекайте Духа Святого, коли Він зійде на вас, ви підете і будете свідкувати всім людям спасіння. І ось учні, вони були разом зібрані. І ще було багато людей. І Слово Боже говорить, коли Бог вилив Духа Святого на своїх учнів і на всіх, хто були там присутні, то ці люди, вони стали говорити іншими мовами, в молитві молитись і молилися іншими мовами. І багато людей прийшли на це місце, щоб подивитися, що відбувалося. І багато людей були дуже здивовані, що ми чуємо. Оці люди, вони галилеяни, а як вони розмовляють на якимсь іншими мовами, що сталося? І от Петро, він став один з одинадцяти апостолів, з одинадцяти учнів, які були в Ісуса, він став, підвищив свій голос і став говорити такі слова, що нехай буде це вам відоме, прислухайтесь до моїх слів, дає їм настанову і говорить, вони не п'яні, тому що дехто говорив, а можливо вони напились і говорять щось незрозуміле. Ні, вони не п'яні, говорить, вони не п'яні, все добре, але це від Господа. І що він далі говорить? Але це те, що провістив пророк Іоїль. І буде останніми днями, каже Бог, я виллю від духа мого на всяке тіло. Тут Петро, він став говорити із старого заповіту місце Слова Божого. Говорить, далеко років до цієї події Іоїль, він говорив, що Бог виллє від Духа Святого на своїх дітей. І він говорить, це сталося, це виконалось. Оці люди, ми, які тут перебуваємо, він говорить, ми отримали Духа Святого. Це від Господа. І далі він говорить, і буде останніми днями, каже Бог, я виллю від Духа мого на всяке тіло, і будуть пророкувати ваші сини, і ваші дочки, а ваші юнаки будуть бачити видіння, а вашим старцям будуть снитися сни. Не як Леся Олексіївна говорила. Пішла на пенсію, Господи, куди піти? І там церква, і там церква, і там куди? А Бог дав їй сон. Ось іде вона, піднімається на гору, бачить будинок, Вона зайшла, і як там відбувається, Бог показав у вісні. І так виявилось, воно через деякий час пішла. Леся Олексіївна знайшла ту церкву і стала відвідувати. Потім переїхала в Тростянець і знову на гору треба підійматися. Так що Бог показав правду. Брати і сестри, і тут говориться, і будуть голос чути, сновидіння будуть, відкриття будуть. Сестра Валя говорила, просто почула, як Бог сказав, він помер. Почула, як внутрішньо, як це Бог, але проговорив. Сестра Валя, як тут даже відкинула, не може бути, як помер. Але Бог проговорив. Коли мій батько також помирав, але ще був живий, все було добре і не хворів, то сам Бог проговорив до моєї бабушки, коли вона пасла овечок і коз на лузі. Вона просто пасла, просто молилася, коли пасла, і з нею були малі діти, це мій брат Сережа і ще менший Віталя, який зараз на Аляскі. І коли вона пасла цих коз та овечок, і вона молиться, дякує Богу за траву, яка є, що є пастбище, дякує Бога за внуків, що вони з нею, вона, вони під наглядом її. Дякує Богу, що Бог благословив день, молиться за тих, хто на роботі. Це мого тата, і, за, і я тоді був на роботі, працював уже. І просто молилася, і Бог проговорив через її уста. Втрата буде велика. Вона зупинилась молитися і стала дивитися, яка втрата, що відбувається. Пересчитала, перерахувала, четверо овечок є, вісім коз, все на місці, не було втрати. О, а внуки де? Та й внуки рядом бігають двоє, все добре, а на серці неспокій. Вона за ту отару і додому, за внуків своїх і додому. Моя мама говорить, мама, що так рано? Тільки дванадцята година. А вона говорить, на душі неспокійно. Бог проговорив, якась втрата велика буде. Неспокійно, переживаю, хвилююсь. Мама говорить, та ні, все добре. Що, ну, що, ну, вже гнать не будете, коз, ладно, все, все добре. Вечір ми планували буряки сіяти на огороді. Велика грядка, тому що тримали худобу і буряки треба було кормові сіяти. І мій тато рано встав перед роботою, граблями вигріб ту ділянку, де планували сіяти буряки. І говорить, по школам, по роботам, а після роботи у десь в шостій годині вечора ми посіємо грядку буряків, так що ви ніде не затримуйтесь, зразу будемо по, ну, повечеряємо чи поїмо і підемо на город, щоб гуртом. Гуртом говорять як? Легко й батька бити, да? І батько говорить, давайте разом гуртом ми це зробимо. Я працював в столовій на роботі, пам'ятаю, спішив додому, тому що помнив прохання батька. Але коли приїхав, у нас скора помощь під двором. Я не зрозумів, заходжу, батько на полу лежить прямо в прихожій. Що сталося, що трапилось? Коли лікар побув там, говорить, треба дуже акуратно перенести на, перенести на кровать, в нього інсульт. І він поїхав, і коли він поїхав, бабушка говорить, Віра, це моїй мамі, утрата буде велика, Вася помре. Ви знаєте, що мама сказала? Говорить, мамо, не видумуйте. Це зовсім друге було, що сказано. Як? Діти ще малі, куди він помре? П'ятеро дітей в мене. Не може бути. Ні-ні-ні, це якась ошибка. А бабушка говорить, ні, не ошибка. Але потім бабушка, вона зрозуміла, до чого йде мова. І говорить, Віра, бистренько в підвал, капусти достань, компрес положи на голову. А мама потім повертається і говорить, мамо, яка капуста? Втрата буде велика. Уже мама зрозуміла. Говорить, втрата буде велика. Все, мій чоловік помре. А бабушка потім перемінилась і говорить, як так? Не може бути. Вася буде жити, ми будемо молитися. Брати і сестри, троє суток він полежав без свідомості і відійшов в вічність. Я пам'ятаю, був похорон, багато дуже людей було, людей двір забитий був. І я на кухні капусняк варю, це вдома тоді, пироги жаримо, все готуємо. І я наскільки був спокійний в той час, тому що я розумів, який батько радісний, він уже в небі, він побачив красоту, а нас ще щось чекає, життя впереді. Я хожу там, варю такий, знаєте, якесь таке радісне, радісний настрій. Батько в раю, як йому добре, батько в небі, він там буде нас чекати, він вже Ісуса побачив, він вже Бога побачив, він вже вулиці побачив, які Господь приготував, який він щасливий.
І похорон відбувається, мама стоїть біля труни і говорить, стой. Після того ми говорили, і вона говорить, а я стою також і думаю, чому люди так мені ну, співчувають? Мій чоловік у небі, йому так добре, а люди мені співчувають, говорять, Віра, ой, як ти будеш далі? Та якщо Бог його забрав, все буде добре, Бог попіклується. І говорить, я стою, думаю, що то той плаче, то той. Та Васі ж так хорошо, він в небі, чого вони плачуть? А потім говорить, стою, думаю, а що люди подумають, що я не плачу? Чоловіка хоронять, люди посторонні плачуть, а я така спокійна стою. І я стала молитися, Господі, ну дай мені хоч чуть-чуть сльози, щоб побігли. Ми ж так добре жили, любов, все хорошо було. Чому я не плачу, Господи? І говорить, а відчуття, він на небі, йому добре. Брати і сестри, дуже щаслива людина, яка з Богом. І на пам'ятнику написали е, на російській мові «Блаженні умираючі в Господі». І на сьогоднішній день ті слова на пам'ятнику є. Дійсно, з Богом хорошо. І тут говориться, що Бог говорить, і в ті дні я вилю від духа мого на моїх рабів, на моїх рабинь, і будуть пророкувати, і дам чудеса на небі, вгорі, і ознаки на землі внизу, кров, вогонь і курява дима. Сонце обернеться в темряву, а місяць в кров, перш ніж прийде Господній день великий та славний, і станеться, що кожний, хто покличе Господнє ім'я, спасеться. Слава Богу нашому! Кожний, хто покличе ім'я Господнє, буде спасений. Що б не було в нашому житті, кличте ім'я Господнє і будемо спасені. Будемо дякувати за це служіння і помолимося за потреби наші. Скажемо дуже коротенько і молимося.